Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги.
Це берці сохнуть. І мої шкарпетулі, бляха, бо так, так все стало. О, і що я хочу сказати? То все мокре. О. О.
Є, звичайно, низка кроків, які створюють неприємності.
А берці в кінта купив за тисячу сто гривень. <laughs> Бо він собі лови купив. Коротше, якось так, народ. Але зато в нас є газ і Якобс.
Є, звичайно, низка кроків, які створюють неприємності. Я не можу там на заправки купити каву, бо заблоковані картки, заблоковані рахунки, вкладені арешти на активі. І все-таки це було зроблено незаконно, але одразу ж. А ми в суді зараз ще надамо і Я не можу там на заправки купити каву, бо заблоковані картки, заблоковані рахунки. Я не можу там на заправки купити каву, бо заблоковані картки, заблоковані рахунки.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!